Привіт, друзі! Ми знову разом, Оксана і Софія, і будемо готувати їжу для життя. Сьогодні ми будемо готувати лляні сироїдні хлібці, які не містять в собі ні дріжджів, ні муки, ні різних добавок, які є натуральні, корисні та поживні. Отож, що нам для цього буде потрібно? Льон звичайний, люба зелень, я вибрала шпинат і кріп, і також перець або помідори, або разом, і те, і інше. Ви можете е, зробити два варіанти. Або замочити льон на ніч, він тоді має ось таку консистенцію, як желе, желеподібну. Або ж перемолоти сухий льон на кофемолці. Перекидуємо цей льон у ємкість в блендер, нам треба його перемолоти. Ось такий він желеподібний. Льон виділяє сам по собі багато слизу, але цей слиз, він є корисний для організму. Щоб у нас цей льон добре перемоловся, ми додаємо сюди помідори. Так, помідорки. Ось так. Закриваємо. Сонечко, дивись, що ми робимо. Зараз будемо перемелювати. Льон досить важко перемолоти, бо він відразу гусне. Тому якщо у вас слабкий блендер, то можливо краще буде просто перемолоти на кофемолці. Переливаємо це у миску. Ось так. Така виходить каша, тісто. Дивись, Софійка, яке в нас вийшло тісто, бачиш? Воно вийшло досить таке густе. Льон у нас готовий. Зараз ми загружаємо шпинат. Шпинату можна взяти побільше. Взагалі в такі хлібці я кладу максимум зелені, скільки є. Важко з'їсти багато зелені саму по собі, тому її можна додати у різні страви. Так, сюди ми додаємо перець. Так, щоб перемололась зелень, нам потрібно, щоб був сік. Ось так, можливо, ще сюди помідорку потрібно різати. Що ти хочеш? Будемо сюди кидати, так? Давай сюди закинемо. Кидай сюди. Кидай.
Так, ми далі готуємо хлібці. Ось у нас перемоловся перець. Давайте цей варіант перший ми зробимо такий червоний, а другий у нас буде зелений. У першому варіанті у нас льон замочений. Льон, дивись, Софійка, перемішуй, будь ласка, перемішуй, допомагай мені трішки. А е, у другому варіанті буде льон перемелений. Тобто ми його перемололи на кофемолці.
Велику.
І висипаємо цей льон сюди.
Всі.
Так, і теж перемелюємо, будь ласка. Так. Ти будеш просто руками переминати це. Давай витру тобі ручку. Ми це перемішуємо ретельно.
Ложку. Дай, дай. Май, тато.
Так, подивися, як красиве, яке зелене. Ось. Один варіант у нас получився такий зелений, а інший красивий такий червоний. Так, що ж ми робимо далі з цим? Цю суміш нам потрібно розкласти на такий пергамент тонким шаром. Для цього я беру, звичайно, таку лопатку дерев'яну або силіконову можна взяти. І розкладаємо. Її можна просто, якщо вона така трішки рідша, її просто можна вилити. Шар має бути товщиною десь так від трьох до п'яти міліметрів. Цю суміш я просто викладу на бритванку. Льон є досить жирний, тому не потрібно нічим змащувати бритванку. Воно, ну, можливо, трішки приклеїться, але це не буде катастрофічно. Льон взагалі корисно, навіть лікарі рекомендують його щодня вживати для здоров'я.
Він продається в кожній аптеці. Також його можна купувати і на ринку, там де у відділі насіння. Звичайно, тільки коли ви почали змінювати свій раціон, оздоровлювати, не потрібно відразу їсти льон тарілками. Тобто достатньо його буквально кілька ложок в день додавати до якихось каш, чи до салатів, чи до коктейлів. Цього буде цілком достатньо для поповнення вітамінів, певних елементів. Льон містить в собі багато е, жирних кислот омега три, що і робить його таким цінним для нас. Ось і все. Заготовки для наших хлібців готові. А зараз це все треба ставити в духовку на сорок градусів, на режим з обдувом обов'язково. І привідкрити духовку буквально на пів сантиметра, сантиметр, щоб виходила вологість. За годин п'ять сушіння можна перевернути іншим боком ці хлібці, щоб з іншого боку вони теж обсушувались.